Ти чому такий злий, куме? Два зуби вирвали. Але ж ти казав, що один болить. Так от того лайдака-дантиста здачі не було. Як заробити гроші? Для цього треба взяти стілець, покласти під ніжку долар, сісти на стілець, а потім встати і підняти долар. А у чому сенс цієї вправи? А щоб зробити гроші, треба підняти дупу. Жінки думають, краще один раз народити, ніж усе життя голитися. А чоловіки думають, краще все життя голитися, ніж усе життя боятися народити. А ти віриш гадалкам і ворожкам? Вірив до того часу, поки не прийшов на сеанс до однієї ясновидиці і не постукав до неї у двері. І знає, що вона сказала? Що? Хто там? Батько каже синові: запам'ятай, синку, як тато сказав, мати додає, так по маминому й буде.